Привіт! Ви на каналі Містер Сквадець, де ми глибше занурюємось у тактичні місії Arma Reforger. І сьогодні у нас особлива операція в режимі TVT – команда проти команди на одне життя. Якщо вам подобаються складні реалістичні сценарії, де кожне рішення має значення, ви за адресою. Сюжет сьогоднішньої місії. Контррозвідка отримала інформацію про зрадника, лейтенанта Тандера. Після того, як він перейшов на бік ЄДФ, Тандер ховається в місті Лімуль під захистом ворожих сил. Наша мета – захопити його живим, вивести за межі зони бою і допитати. Але є нюанс: вбивати його заборонено, тож доведеться діяти обережно і професійно. Завдання розгортається в режимі реального часу, а командири приймають рішення на ходу. Кожна помилка має стати останньою. І це те, що робить цей режим особливо напруженим і цікавим. Час на виконання завдання 1 година та 30 хвилин, включно з 3-хвилинним фрістаймом. Тож сідайте зручніше, підписуйтесь на канал і дивіться, як усе розгорталося. Чи зуміє наша група знайти і захопити Тандера? Ви дізнаєтесь просто зараз.
Відкрити карту, покажу, що ми робимо. І так, дивимося на карту.
Є, відкрила карту.
Ми спавнимося там, де синя точка зараз наша, типу цей. І після цього ми спускаємося вниз приблизно до фіолетової скаму вага, бачите її?
Так, точно, плюс.
Бачу.
Приблизно туди. Потім ми чекаємо, поки артилерія відпрацьовує. І ну ми по суті, я кажу так, ми по суті йдемо останнім номером, ми типа резерв, який буде вже потім заходити в місто. Так що ми чекаємо, поки сработає артилерія, тоді ми заходимо на точку 1-1 і приблизно там окопуємося і чекаємо просто, ну, куди ми йдемо далі.
Де прорветься оборона, і потім туди будемо рухатись.
Да, іменно так.
Все, плюс.
Так, це підстанція.
Окей, все, ми знайшлися. <laughs>
Да, ми на мітки ближче до ВП. Їдемо до скаму увага, правильно?
Да.
Має бути поворот направо, і це вже буде мітка виходу. Все, стій, стій, стій. Ми на скам увага вже.
Так, вертайтесь туди, там, де наші пацани були, тому що ми слишком глибоко заїхали.
Вони за зелену не можуть виходити, правильно?
По ідеї не можуть.
Почалось. По нам працює.
Когось праворуч побачив, там, де наш Урал.
Давайте відходимо в ліс, нам не треба втрачати нікого. Давайте відкатуємося назад, пацани, всі, всі назад. А у нас всі живі, офіцер, живий?
Тримаємося за нашими, не зволікай.
Да. Плюс. Та давайте відходимо. Чи що? Ми ж казали, що ми цей.
Да, ми тримаємося за нашими.
Ми запасні.
Так, це вже артилерія почала працювати.
Щоб ви понімали, ми очень охотно спалили наших типів, блядь, і ну, нами не особо довольні. <laughs>
Спалили, да?
Да. Ні, это, блядь, как в рот я їбав.
Ні, ну там ми всі їхали, там же ж написано всі їхати на цей waypoint той. Ми приїхали сюди.
Найпроти де? Біжи назад по ґрунтовій дорозі, чуєш? О, там, де БТР виїжджає.
Не поняв. По нам стріляють чи що? Це по нам стріляють?
Та ні, вряд ли, спереді контакт, напевно.
Ну сюди прилітає.
Лягайте, лягайте, вони просто пролітають через нас. Там по нашому, напевно, стріляють.
І зайці вже на 1-1, нам треба них підтягуватись.
Ну, ми вже підійшли. О, ми підійшли вже до якогось отряду.
Переходимо в ту сторону. По кущам, не глибоко в ліс, а по кущам.
Так, а що це за дорога? А, це оця дорога. Зараз по ідеї наліво повертати треба, правильно?
Да.
Ну, да.
Да, тихо, тримався.
Я бачу окопи. Окопи бачу.
Окопи спереду вже, да.
Контакт, контакт, контакт! Як його тут, блін. Каже, нема нікого тут. Ні-ні, йдем, йдем. <laughs>
Свої перед нами. Перестати. Перестати.
Так аж нафіг він своїх повбивав.
А це Ігнат почав стріляти.
Так він наших двох поклав.
Свої є. Хто почав контакт?
Так наших двох поклали.
Ігнат.
Отут, по-перше, ось валяється якийсь уже 200-й.
Так це з іншого отряду, напевно.
Я розумію.
До Зайцева.
Оце хто стріляє? Оце хто стріляє? Окопи чисті чи ні? По окопів стріляли.
По окопам стріляли, зліва противники по. Да, в кущах.
Противник зліва на краю, блядь. Зайця не відповідає, походу, все.
Я пішов, прикривайте, прикривайте.
Там справа кажуть, що наші зайшли. Правіше.
В окопах чисто, пригайте, пригайте, пригайте.
На, вот зайцев.
Давайте перегрупуємося в окопах.
Є вороже 200, можливо, у нього рація, якщо хоче, може хтось взяти.
Да, там є рація, да, там я бачив теж рацію.
Візьму, послухаю.
Так, всі наші в окопах, да?
А по причине?
Вроді всі.
ММДМ живий?
Найкпро живий? Найкпро живий?
Да, він тут. А хоча... Походу, ні.
Да, Найкпро живий, Найкпро живий.
ММДМС.
Все нормально, всі в повному складі.
Ні, ММДМса нема.
Та є.
А.
Є, я його бачив, все нормально.
Добре.
Ну, а тут 200 противник. А це наш міномет працює, по суті, да?
Дорога чи що?
Да.
Блін, тут у лісі реально можна втратитись.
А, ну я.
За.
Ну так.
Ми десь, коротше, вже біля дороги. Тут будинок спереді нас.
Так, хтось.
Блокпост чистий.
Ми, коротше, біля сваги, напевно, вже, пацани. Да, ми вже, напевно, біля сваги. Зліва наші стріляють?
По ідеї. Так, ви зорієнтувались, де ми є?
Да, біля сваги, походу.
Сквадівець, постав метку свою особисто там, де ми є зараз.
Ну там, де скам, СВС, походу, ми там.
Окей, понял.
Да, ми там. Ну вот, я поставив метку приблизно. А наш HQ ще живий, щоб спитати його, куди йти?
Короче, ті, що йшли по 1-7, я бачу там мертвих наших 5 людей, вони всі мінус.
Може, тут построїмося і будемо чекати, чи що?
Да, давайте, давайте.
Чи
Нам дали, сказали дивитися за ворога, шукати ворога і міномету передавати позиції. Так, все, пацани, починається піздець. Спускаємося вниз, там де Бушидо, до клубу. От. Да. Спускаємося ближче до ворога, сказали.
Залишайся з рюком.
Так що давайте почнемо вниз.
Погнали.
Зрозумів?
Давай, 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 давай.
Всі інші на мітку HQ рухаємося до канаву і прикриваємо офіцер Френк.
Аккуратно з домів.
Куди стріляємо? Бо якщо...
Противника попереду в будинку. Даю туди карандаш.
Давай, давай.
Та, блядь, надо мною хоч <laughs> стріляй.
І дай метку. Дай метку, дай метку, брат.
Жовтий будинок, жовтий будинок.
Да, в другий поверх. Як про до мене підбіжи, до мене підбіжи. Дай карандаш ще один.
А який це одинок, одинак чи наша? Не можу поняти.
Одинак. Хто це стріляє тут, блін?
Яка тільки що.
Отстрілюється чи що?
По нам навалюють жовту в будинку.
Блін, я зараз всі патрони вистріляю. Це що за приколи?
Я в шоці. Хоч би хто сказав, хоч би хто сказав. Ні, ну максимально тупо робити однакову таку форму, пацани. Ну на що, диви. Ну форма схожа просто капець, як 2 копійки. Ну як я можу відрізнити? Хоч би зброя би у нього була, чи ще щось. Вони зараз тут всіх переложу. Ну от наша форма, окей, вона трошки світліша і пов'язки. Ну оцей кадр взагалі, звідки взявся? Я в шоці, коротше. І то ми стріляли у цей будинок, там один Елісон був. Санмікс, давай, друже. Всіх поклав, всіх поклав. Ну, круто. Що я можу сказати? Круто. Молодець. Але Санмікс краще. <laughs> Але наш загін повністю поклали. Повністю. В всьому складі. При тому тільки наш загін по факту і поклали. Ну, окей, типа, ми тут довго стріляли. Як можна було його пропустити? Звідки він прийшов? Як можна було його пропустити? Це просто капець. При тому, що може він отсюди йшов, скоріш за все. Хоча він мене отут убив. Я не розумію. Simple 2-0. Коротше, у нас по обстановці що? З півдня. Ну, ми довго стояли, ми втрачали ініціативу, нам треба було далі щось робити, рухатись. Якісь. Тут взагалі Friendly Fire. Ну от знову ж таки, бачите, із-за чого? Із-за того, що дуже схожа форма. <laughs> М113 приїхав давить. <laughs> Цю церкву не снесли, і я бачу, що тут дуже, дуже багато ворожої піхоти, хоча наші там штурмували, не доштурмувались. Тут все, штурм закінчився. В цьому будиночку СВС були, зайшов до трьох людей. Тут ще один залишився живий. Тут Елісон все ж таки був живий, не знаю, як він вижив, тут по ньому там і РПГ залітало в хату, і стріляли по ньому. Ну, ми дуже довго, насправді, а тут інше, який був варіант. Тобто пробувати, от треба було пробувати штурмувати цей будиночок. Ну, логічно, по логіки. Там могли би постріляти когось, ну, придушили би його і зайшли би всередину. І потім з цього будиночку вже якось може розвивати. Тут, бачите, тут, в принципі, і з цієї сторони персонаж, якого треба було захватити в полон. Через те, що не змогли зайняти оцю церкву, Ми підзавісли. Тут уже Friendly Fire дають. Ой-ой-ой-ой-ой. Не змогли зайняти оцю церкву. Наш загін тут заштопорився, чесно кажучи. І, відповідно, чекали, я так поняв, поки тут займуть, і потім уже наші будуть підтягуватись. Ну, бач, сам міномет стріляє, настрілює, начебто попадає навіть при тому, що попадає непогано, але враховуючи, що чомусь не знищується будинок цей, чи це настроєно саме на сервері, чи це настроєно в цілому погано настроєно, то що таке? Зафикашило. <laughs> Значить, та група, яка йшла через 1.7, я бачу, що їх тут всіх покрошило. Ну тут дуже відкрита місцевість, тут, я поняв, з цієї всіх тут понавалювали, дивись, скільки тут поклали наших. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, поки що, ну, цей фланг уже провалений, там 3 людини залишилось, 4. Окей, можливо, там щось подрішають, але ми побачите, на жаль, тут побачите. Ну, немає така, знаєш, слабка взаємодія. Ніхто нічого не каже, де хто. Всім, а оборонцям просто треба сидіти і, відповідно, нічого не робити. По факту час іде. Ніякі рухів ніяких немає. Наші до сих пір продовжують тут сидіти. Не розумію, чому з цього боку до сих пір всі сидять. Можливо, відволікають так. Тут дими прокинуть і можна було проходити. Ну, такої команди не поступило, і тому, як ви бачите, так от все поки що закінчується. Сидять, сидять. Чекають, пацани. Чого чекають? Откидують гранати, думають, що тут хтось може є. Насправді тут прорвались, пройшли у цей у відділок, кажу, в цей район лісу непогано. Пройшли, тут, бачу, трошечки є. І наших положили, і їхніх, ну окей, плюс-мінус нормально. Прорвались. Пройшли, пройшли, пройшли. В цілому можна було йти отак от по лісу. Потім сюди перебігли. Ну, що маємо, то маємо. Міни літають, вони залітають. Ну що, дивимося, чекаємо, яка буде розв'язка. Бачу, що вже починають кидати дими. Зараз наші будуть штурмувати, напевно, що. О, прилетіло в хату, блін. Але хаті хоч би що. Хаті хоч би що. Нарешті додумались рухатись вперед, але <laughs> вже стільки людей поклало, що.
Що тут є? Форма дуже схожа, на жаль. Треба було в це прийняти до уваги, на жаль. Ну, знову ж таки, я починаю щось опять казати, що поганому танцору, знаєте, що щось мішає. Але треба було думати. Так, у нас тут в димах сидить Пістерс якийсь. Стерц. Рекрут Squad UA. Ха-ха, наші забрали М113. Та можете спокійно їздити, тут РПГшників, я думаю, що немає. <laughs> Так, що, наблюдаємо далі. Не знаю, до сих пір сидять тут, я не знаю, що коментувати, нічого не відбувається, люди продовжують тут сидіти і... Якби... Це що у нас снайпер? Ні, не снайпер. Але дуже вдало тут сів. Був би у нього приціл, він би тут понастрілював би. Але бачиш, в армії дуже класно працюють ці кущі. Дуже тяжко когось побачити. Ти в кущі зайшов, то тебе не видно. А паралельно ще з цим, ще треба розуміти, що в якому із будинку залишився той перебіжчик, генерал чи хто там, капітан. О, побачив. Ну блін, ну я не знаю, в цей будинок летіло все. Тобто, ну окей, ви ж бачили, що стріляє з цього будинку. Ну одного скажіть, хай стріляє по будинку, поки той прикриває. Ну, взаємодії, на жаль, дуже слабо взаємодія. Міномет кудись стріляє. <laughs> Тандер спробувати покинути місто. Опа, виїжджає М113. Давайте понаблюдаємо. А, перезарядка. Це може бути цікаво. <laughs> Та де? То може спробувати покинути місто, але <laughs> навряд чи в нього вийде. Ну, знову ж таки, дивлячись, куди бігти. Була би машина якась, може. Поїхав би. А, так у нього машина є в цьому, точно, в гаражі. Але у нього машина якраз дивиться куди? От сюди на виїзд. А тут на виїзд у нього М113. Ну, тим не менш, навіть якщо завалять цього Тандера, тобто Віпа, буде програш. Тому я би все ж таки ризикнув би, напевно, виїхати. Подивився, що з цього вийде. Поки що перейшло в позиційну якусь возню. Ініціатива нападаючих була втрачена. Кількість людей, яких ми втратили, теж дуже така суттєва. В нормальному варіанті треба було підступати.
Чогось доброго з цього не буде. Або якщо от Пістерс вийде, він побачить, що тут твориться. Блін, як же зараз можна йому вийти просто в тил? Ніхто його не побачить. Ну вийди глянь, друже. <laughs> А що тут відбулося? Закидають його гранатами. Але йому пофігу. А хто? Зараз понаблюдаємо, зараз понаблюдаємо. Бо 5 хвилин вже залишилось, якби. І тому активнічають. Але хто у цих підстрелив? У цих хто? Двох. Як начебто хтось стріляв. Ну невже цей міг попасти? А, да, до речі, не почекай. Так йому тут не видно. А хто стріляв по ним? Я не поняв. Йому ж не видно. І цей там теж не виходив. Блін, якась містика. Якась містика, хлопці. Можливо, з цієї якось. Ну ладно, менше з тим. Закінчуються останні хвилини цього матчу. В принципі, тут я бачу, що вже програш. Чисто по таймінгу не встигли, але навіть якщо б ще був би час, я не думаю, що тут хтось змогли б щось зробити. Давайте глянемо, як там буде втікати, і в цілому на цьому буде відео закінчуватись. Дякую всім за те, що прийшли на івент. Дякую всім за те, що подивилися це відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо вам подобається відео по армії, підписуйтесь. Тандер втікає, хоча по ньому стріляють. Але хто? <laughs> Давай, Тандер, тікай! Ти вільний! <laughs> Тандер вільний. Все, всім гарного дня, па-па!